У звичайному житті один із них нотаріус, а інший – приватний підприємець. Та обидва обожнюють бігати і називають себе левами, адже належать до всесвітньої благодійної організації Lions Club. Поляк Маріуш Шейп та німець Людвік Шлєрет познайомились багато років тому на одному з марафонів. Цього року вони разом пробігли понад 600 кілометрів від Гданська до Берліна, продаючи один кілометр за 100 євро.
Meine Hobbys: Laufen,
Я? Бігати, звичайно.
Motorradfahren,
На мотоциклі кататися.
wieder laufen.
Знову бігати, я.
We decided
Ми пробігли 621 кілометр на честь падіння комуністичного режиму та Берлінської стіни. З нашими партнерами з Німеччини ми вирішили бігти із Гданська до Берліна, щоб засвідчити дружбу між двома народами – польським та німецьким. Але ми також подумали про свого третього сусіда – Україну, яка переживає складні часи, яка дуже хоче стати членом вільної демократичної Європи. Тому частково забіг був присвячений Україні та допомозі українським дітям.
Mit diesem Projekt haben wir also 27.000 Euro eingenommen und dieses Geld haben wir gestern verteilt an 10 Einrichtungen.
Отже, ми отримали 27 тисяч євро під час того проекту, і потім вони поділили їх і віддали їх на 10 різних проектів благочинних.
Project. Ja? Ja? Like Kindergartens,
Садочки,
Waisenhäuser, Kinder mit Augenproblemen, Kinder mit Krebs, Kinderkrebsstation.
діти з проблемами очей, з хребтом.
Lions Club – це найбільша благодійна організація у світі. Вона нараховує понад мільйон учасників у 200 країнах. Їх девіз «Ми служимо». Вони допомагають знедоленим як у своїх державах, так і в інших, де це вкрай необхідно.
start to be in Poland.
У Польщі леви з'явилися в 1989 році, одразу після розпаду Радянського Союзу. Я хотів робити щось більше, ніж просто заробляти на себе. Я хотів робити добро і ділитися з іншими тим, що заробив. Благодійністю можна займатися і самому, але коли ти є членом благодійної організації, то можеш зробити набагато більше.
10 років тому Маріуш разом зі своїми друзями створив клуб лаяністів і у Львові. Зараз у ньому близько 20 членів, очолює львівських левів український підприємець, президент корпорації «СофтСерв» Тарас Кицмей.
Ми служимо громаді, людям, дітям, суспільству. По всіх країнах є ці Lions клуби розкидані. І в Україні також. В Україні у Львові є Lions Club, у Києві є Lions Club, В Донецьку. І наша діяльність – це, з одної сторони, підтримувати добрі зв'язки між собою і творити якесь добро.
Декілька лайоністів зі Львова також брали участь в одному з етапів польсько-німецького марафону у Познані. Тоді Україна зі зібраних грошей отримала 15 тисяч євро. Трохи більше 3 тисяч віддали цій школі-інтернату, де перебувають діти із проблемних сімей, сироти та діти із фізичними та психологічними вадами.
Перший благочинний проект – це пов'язаний з школою-інтернат в селі Підгірці. І тут ми закупили 105 пар зимового взуття для дітей, що ми сьогодні мали змогу побачити. Другий благочинний проект, ми домовилися, що ми зробимо пожертву для сиротинця Святої Покрови у Львові, це на вулиці Личаківської. І там ми їм даруємо таку промислову сушарку. Там є багато дітей, постійно вони перуть і потрібно одяг сушити, і десь вартість цієї сушарки десь 3-4 тисячі доларів. Вона досить така велика. І останнє – це ми допомагаємо сім'ї, яка пострадала від АТО. І там 5 дітей сиріт залишилося разом з жінкою. Це з Рівного.
Далі в планах львівських левів організувати благодійний бал на День закоханих. На святі хочуть зібрати гроші для дітей, які постраждали під час проведення антитерористичної операції.
Це бал, може, 100-150 людей ми запрошуємо. Ми створюємо дуже гарну програму, де люди можуть цікаво провести час. На бал дають свої пожертви ряд художників, і ми влаштовуємо аукціон картин. Фактично, ми стараємося запрошувати людей, яким тема благочинності є близька. Так, це люди, які готові прийти на бал і пожертвувати.
Бути членом Lions Club – це великий привілей, вважають його учасники, адже долучитися до організації не так просто, туди мають запросити. Але якщо є бажання, можна зв'язатися з лайоністами та пояснити, чому саме вас мають прийняти у клуб.
Будь-який бізнес, будь-який, він повинен нести соціальну відповідальність. З одної сторони, він повинен бути успішний, а з другої сторони, він щось повинен віддавати тим людям в середовищі, якого цей бізнес розвивається. На сьогоднішній день воно особливо. У нас є ситуація АТО, держава на сьогоднішній день фактично весь фокус переключає на війну.
Better, want to be more rich.
Багато людей хоче мати краще життя, хоче жити у кращих умовах, бути заможнішим. Та насправді гроші – це не все. Вони потрібні для того, щоб ними ділитися, ділитися своїм щастям. І коли ти ділишся щастям, воно повертається до тебе.
Ті гості, що розповідали і про спорт, і про всякі марафони, то мене дуже багато що зацікавило, і дійсно хочеться в майбутньому, ну, послухати і взяти якийсь приклад, щоб дійсно, як то кажуть, займатися таким.
Dass die Gesellschaft
Угу. Я думаю, що суспільство
und der Staat
і країна
nicht alles regeln kann.
сама не може все врегулювати.
Wir A good example for helping in the society.
І люди повинні служити хорошим прикладом для суспільства.
And therefore, I hope I can give a little piece for friendship and for freedom.
І тому я надіюся, що я можу служити маленьким, що я можу дати такий маленький вклад і поштовх для поширення дружби і свободи в цілому світі.
Члени клубів з різних країн і міст іноді співпрацюють між собою. Це дає гарантію, що зібрані для благих цілей кошти дійсно підуть на корисну справу. А найкраща нагорода для них, кажуть леви, це вдячні очі людей.